Добрий день, дітки! Добрий день, шановні батьки! А уявіть на хвилинку, що ви опинилися у центрі великого міста на перехресті двох доріг. І ось раптом ви побачили, що всі машини зупинилися і почали чимдуж сигналити. Чом же виник цей затор? Бо зламався світлофор. Дзинь-зелень, трамвай гукає. Зупиніться вас, благаю, я машин не обмину, бо із рейок не зійду. Вантажівка все зітхає. Як проїхати не знає. З поля я везу зерно і стою вже тут давно. Ось машина мчить пожежна і гукає: обережно. Дайте всі мені дорогу, я спішу на допомогу. Я вогонь гасити маю і страшенно поспішаю. Лиш прудкий велосипед їде впевнено вперед. Я заторів не боюся, де завгодно проберуся. Дітки, а тепер скажіть мені, чому виник затор на дорозі? Так, бо зламався світлофор. А де, на вашу думку, частіше виникають затори? Так, дітки, на великих дорогах. А чому? Тому що машин в наш час стає все більше і більше. А як ви гадаєте, дітки, чим шкідливі затори? Вони зупиняють рух машин. Люди починають запізнюватися на роботу, дітки починають запізнюватися в школу, в дитячі садки. А ще затори зупиняють ті машини, які поспішають на допомогу людям. Це пожежна машина, це швидка допомога та це поліція. Дітки, а який транспорт упевнено попрямував далі? Так, дітки, це велосипед. А чому? Тому що він з легкістю може об'їхати кожну машину, бо він худенький і в нього тільки два колеса.
Тож, дітки, велосипеди і самокати все далі частіше люди стали використовувати в місті. Це зручно, це приємно і, головне, не потребує бензину. Тобто ми зберігаємо чистим наше повітря, нашу екологію. Дітки, а ви б хотіли добиратися до садочка на велосипеді або на самокаті? Дітки, а тепер давайте подумаємо, куди ми не зможемо поїхати на велосипеді чи на самокаті. Як ви гадаєте? Так, мабуть, в інше місто, яке знаходиться далеко від нашого. Туди краще добиратися пасажирським транспортом. Це наземний транспорт, такі як автобус, таксі, маршрутка. Це може бути залізничний транспорт, потяг. Це може бути повітряний літак. Це коли потрібно кудись дістатися дуже далеко. Або навіть по воді. Це водний транспорт, такий як корабель та човен. А зараз, дітки, пропоную трішечки розім'ятися. Повторюйте за мною. Раз, два, три, чотири. Наші руки ніби крила. Полетіли, полетіли. Раз, присіли. Два, присіли. Давайте ще раз. Раз, присіли. Два, присіли. На рахунок раз, два, три. Пострибаємо разом ми. А скажу чотири, п'ять, наші ніжки побіжать. А тепер, дітки, пропоную вам трішки пограти. Потрібно знайти, назвати зайву картинку, яка не належить до більшості із видів транспорту. Тож сідайтеся рівненько і будьте дуже уважними. Починаємо.
Молодці, дітки, ви дуже гарно справились з завданням. Дітки, кожен вид транспорту має своє призначення і дуже допомагає людям, але дуже прикро, що при цьому він дуже шкодить природі і нашому здоров'ю. Як же вирішити цю проблему? Люди вже давно знайшли вихід. На вулицях вже давно існують такі машини, які не шкодять здоров'ю і навколишньому довкіллю. Це електромобілі. Ось подивіться. Вони не тільки не шкодять, але й дуже економні. Чим більше буде такого транспорту, тим наша планета Земля буде яскравішою, зеленішою і здоровішою. Дякую вам, дітки, за увагу. До нових зустрічей!